Євген Гуцало. Вась-Вась. Духовий заграв швидку мелодію, і під цю музику перші пари почали танцювати шейк. Світив літній місяць серед макового розсипища прибляклих зірок і пахли старі липи, що обступили подвір'я сільського клубу. «Дозвольте». Дівчина вдавано здивовано подивилась на хлопця, що широким жестом правої руки запрошував до танцю. Хлопець був зодягнений у білі штани, в синю джинсову сорочку. Пасма русявого розсипчастого чуба торкались брів, які розлогими небосхилами злітали над карими водами його сутінкових очей. Дівчина прибрала такого виразу, наче ось-ось відмовить, проте вже наступної миті з удаваною неохотою ступила поміж рухливих пар. Танцюючи, дивилась убік, і хлопець, не перестаючи всміхатись, марно силкувався зловити її погляд. «Я з студентського будзагону», – сказав хлопець. Дівчина у відповідь глянула й зовсім десь у небо, наче танцювала сама, в якомусь окремішньому своєму світі, на самоті з ніччю, місяцем і запахом липового цвіту. «Ми будуємо корівник у вашому колгоспі», – весело сказав студент. «Мене в загоні називають Вась-Вась, а тебе?» «Що?» – озвалась дівчина, явно не дозволяючи собі отетеріти. Тепер, дивлячись на студента, наче накрила його двома хмарами, двома блакитними холодними хмарами, якими виявились її очі. «Вась-Вась? Цебто Василь Васильович? Я в колгоспі не роблю», – після паузи сказала дівчина. «Я роблю у Вінниці, на швейній фабриці». «Виготовляєш усякі імпортні речі?» «Що?» – не могла второпати. Питаю, чи не виготовляєте часом на фабриці всякі імпортні речі? Ну, скажімо, японські куртки, німецькі парасолі, болгарські та монгольські дублянки, польські хустки. Ні, серйозно заперечила дівчина. Ми шиємо жіночі блузки й плаття. Ви Елеонора, Емма, Патріція. Я Таня. Оркестр умовк, і студент відвів Таню під липу до гурту дівчат. І щойно густе нічне повітря здригнулось від перших тактів вальсу, як він уже запросив до танцю зодягнену в червону сукню, довгоногу, з розсипаним по оголених плечах чорним волоссям циганської вроди дівчину. Таня похмуро поглянула на студента, наче намагалась розгадати нерозгадану загадку.
Ви з Кастілії? Запитував студент. Ви з Каледонії? У дівчини в червоному все сміялось, промінилось усмішкою. Губи, очі, щоки, чоло. Ми з колгоспу вперед, відповіла грайливо, намагаючись втрапити в тон. Ваше фото прикрашає дошку пошани біля артільної контори. Ага, прикрашає, сміялась. Передова доярка? Передова телятниця. Офелія, Афродіта, Аїда. Ха-ха, Галина Трохимівна Остапенко. Хто б подумав, а танцюєте, наче прима балерина. Хіба життя не заставить? А з ким ви змагаєтесь? Тепер у моді всякі змагання. Скажімо, оперний театр змагається з підприємством металоконструкцій. Недавно я читав у газеті, що футболісти однієї команди класу А надумали змагатися із знаменитим сталеплавильним комбінатом свого міста. Ви часом не надумали змагатися з загоном космонавтів? А що, цікаво, наші дівчата позмагалися б. Вони б вам передали свій досвід, так? А доярки й телятниці передали б їм свій, підхопила гостро на язик Галина Трохимівна Остапенко, телятниця з колгоспу вперед. Повільне й млосне, як південна тропічна ніч танго, студент із будзагону Вась-Вась танцював із сільською красуною Марійкою, бухгалтеркою. Невеличка, мов кулачок, і зграбна, мов кулачок, бухгалтерка вся світилась білим своїм розпушеним волоссям, круглим і рум'яним, як наливне яблуко, обличчям, точеною шиєю, наче припудреною срібним пушком, губами своїми напіврозтуленими світилась, оголеними руками з гострими ямками на ліктях, рожевим розвихреним платтям, тугими коліньми. Напівотхиливши голову, Вась-Вась відверто милувався молодою бухгалтеркою. Хто б подумав, перегодя тільки й мовив студент. Марійка запитально звела брову. Знаєте, ми будуємо корівник у вашому селі, і мені хочеться, щоб його так ніколи й не збудували. Чому? Хіба ви не здогадуєтесь? Не хочеться їхати з вашого села. Не встигли перетанцювати з усіма дівчатами? З усіма однаково не перетанцюєш. У нас хлопці ревниві. Дивіться, щоб не захотіли поговорити з вами про Кармен. Про яку Кармен? Оту циганку в червоному? Я ж тільки раз потанцював. А їм байдуже, не питатимуть.
Коли заграли білий танець, дівчата стали запрошувати хлопців. Вась-Вась стояв біля щита з наочною агітацією. Було намальовано комбайн, силосну башту і діаграму зростання колгоспної економіки за минулий рік. І палив цигарку. І тут до нього підійшла Таня, з якою сьогодні танцював Шейк, і яка, виявляється, працює в місті на швейній фабриці, де чомусь не виготовляють імпортних речей. «Фокстрот я не танцюю з принципових міркувань», – сказав студент будзагону. «Як стверджують мудреці, в кареті минулого далеко не заїдеш». Таня з величавою байдужістю віддалилась. «Прошу». Перед ним стояла телятниця в червоному платті. Вась-Вась загасив цигарку, наступив каблуком. У цей час оркестр закінчив грати білий танець, і студент вибачливо розвів руками. «Фатум, доля проти нас, хоча фокстрот я не поважаю. Ідейні міркування». Посвіжішало, гостріше запахло липовим цвітом. Танці закінчились, і оркестранти, побравши інструменти, пішли до клубу. В тиші, без музики, якось оголено й беззахисно лунали людські голоси. І почулось, як над далеким обрієм озвався грім. Наче з боку на бік, гуркнувши, перевернулась недобра лиха сила. В сяйві ліхтаря ген попереду майнула ясна, як пух кульбаби, жіноча зачіска. «Дозвольте провести». Хутко наздогнавши, взяв за лікоть Марійку. «Нам, либонь, по дорозі». «Я не з лякливих». «А хіба я такий страшний?» Марійка засміялась на той жарт. Поминувши гатку через став, звернули праворуч поміж верб. За стовбурами темніло непорушне литво причаяної води. «Даремно проводжаєте», – сказала Марійка. «На мене вдома чекає трирічна дитина». «Чекає з танців?» – спробував знову пожартувати студент. «Чекає». І по хвилі додала. «Ми з чоловіком розлучились». «Я проводжаю, бо мені приємно бути з вами. Збирається на грозу. Чуєте, риба скинулась на воді. І м'ятою пахне в левадах». «Воно то так», – згодилась Марійка. «А тільки навіщо даремно проводжати?» Вона спинилась біля обійстя, заполоненого буйною ватагою дерев. «Прийшли. Ось і моя хата. Тут близенько».
Як то даремно? Тетерів студент будзагону Вась-Вась. Бо даремно. Пробачте, мені як людині хочеться спілкуватися з вами. Молода жінка. Розумієте? Кортить. Він не знаходив потрібних слів. А нічого від вас і справді не треба. Тільки пройтись, поговорити. Все даремно, вперто повторювала Марійка, і її голова примарно світилась. Ви ще студент, вам аби поволочитись. Та ні ж бо, в несподіваному розпачі скрикнув. Хочеться поговорити. Про що? Про все. Знаєте, я люблю отак спілкуватися з дівчатами. У них дивна психіка, зовсім відмінна від чоловічої. Дуже цікаво. Бувайте, сказала Марійка, рипнувши ворітьми, і її тоненька постать уже світилась на подвір'ї. Тільки чого ж проводжати, коли брати не станете? Заждіть, благально скрикнув Вась-Вась. Йому конче кортіло з'ясувати стосунки. А чому я повинен вас брати? Повинен? Тепер здивувалась Марійка. Хіба я сказала, що повинен? Сказала. Та ні. Але заважати не треба. Кому? Ну, плутатись під ногами не треба. Ви ж не найкращий у всьому світі. Не найкращий, згодився студент будзагону. І не хочу бути найкращим. Чому? Бо найкращі абсолютні егоїсти, егоцентристи. Може. На добраніч. Марійка зникла за дверима темної веранди. Ексцентрика, уголос мовив Вась-Вась. Оригінальний жанр. І вже в левадах, ступаючи невидною стежкою, гомонів сам із собою. Ага, значить, коли не думаєш женитись, не зустрічайся, не танцюй, не проводжай. І взагалі не плутайся під ногами. Цікаво, з якої це оперети? З колгоспної? Здається, ні. Грім озивався на обрії, мов опонент, який висуває незаперечні грізні аргументи. Ця патріархальщина, мабуть, приснилась мені. Студент щипнув себе за руку. Ні, я не сплю. А ще колгосп вперед. Ні, з такими дівчатами далеко вперед не підеш, з ними хіба що назад зручно ходити. Може, тут і корівник не варто будувати? Спитав сам себе із сумнівом. Ні, корівник доведемо до пуття. Контракт, інерція. Ха, я не найкращий у світі. А за якою шкалою виміряти? Хто скаже? Гуркнувши, щось відповів Грім, та його мова не піддавалась перекладу на людську.
Колгосп вперед мав гуртожиток, у якому зупинялись командировочні приїжджі спеціалісти. Коли Вась-Вась повернувся в кімнату, хлопці вже спали. Кожен дивиться свій улюблений сон, сплять, а життя тим часом іде. Сиплеться, як пісок у старовинному годиннику. Наблизився до відчиненого вікна, висунувся. Небо затяглось хмарами, серед яких там і сям пульсували беззвучні блискавки. Ми в космосі, космос у кожному з нас. Моя свідомість – це свідомість космосу. Красота. Так усі гріхи можна звалити на космос. Вась-Вась заснув умить, наче впав у бездонний колодязь. Корівник будували з краю великого артільного господарства. Роздягнений до трусів, босий, Вась-Вась клав цеглу. На шиї погойдувався медальйон на срібному ланцюжку. На медальйоні було зображено Нефертіті, про яку студент будзагону фамільярно казав «Тітка Нефертітка в моєму індивідуальному користуванні». Вже другий тиждень хлопці трудились тут, як чорти. Начальник загону Петро Леміш, щелепи важкі, підборіддя масивне, брила лоба наче сокирою навскіз стесана. Любив повторювати: «Я мислю, значить існую». Неправда. Треба так: я працюю, значить існую. Сам він був схожий на заведеного робота, який виламувався з програми лише тоді, коли їв і спав. Орудуючи кельмою, вдихаючи запах цементного розчину і цегли, Вась-Вась співав. Тореадор сміливо в бій, Тореадор сміливо в бій, Тореадор сміливо в бій. Ген майнула знайома дівоча постать, і Вась-Вась загорлав радісно. «Кармен, я тут!» І клично помахав кельмою, струсивши собі на плече краплю цементного розчину. «Ви сьогодні не в червоному, а в голубому?» – запитав, коли дівчина, вигойдуючи водопадом чорних кіз, спинилась біля недобудованої стіни. І навмисне голосно, щоб чули товариші, сказав. «Ах, як прекрасно звучить! Телятниця, а ще краще тваринниця, свинарка!» Він клав цеглину до цеглини й витійствував. А як уміють писати наші газети, наприклад, «Бійці тваринницького фронту творчою працею здобувають нові рубежі». Краще не придумаєш. Бійці-творці. А що вони творять? Сало, м'ясо, молоко. Хто творить, тварини чи тваринники? Скажіть мені, телятниця Галино Трохимівно Остапенко. Ось візьміть.
Вона простягла студентові паперовий кульок із черешнями. Пригощайтесь, черешні зменшують вміст жовчі в крові. Вась-Вась поклав кульок із черешнями на цеглу, що лежала на носилках, і, зігнувшись, губами дістав кілька ягід. «Амброзія!» – вдячно прокричав услід дівчині, що подалась до корівника. «Слухай!» – не без заздрості озвався начальник будзагону Петро Леміш. «Чим ти їх приманюєш?» «Високими моральними якостями», – скромно зізнався Вась-Вась. «А конкретно? Я їх люблю. Всіх. І тебе вистачає? Моя любов платонічна, а платонічної вистачить для всієї прекрасної половини людства. Ви ж подумайте, які масштаби! З одного боку вся прекрасна половина людства, а з другого наш архіпотужний Вась-Вась. А чому би ні? Правильно, конфронтація. Ти б хоч нам що-небудь залишив, платонік. Вась-Вась вправно брав розчин на кельму, клав цеглу і стиха співав. Тореадор сміливо в бій, тореадор сміливо в бій. Коли, пообідавши, студенти висипали з колгоспної їдальні, сіявся сліпий дощик, зблискуючи сонячними краплинами. З кабіни грузовика, що стояв на дорозі, висунулася слоняча голова на слонячих плечах і покликала трубним голосом. «Вась-Вась, ходи-но сюди!» І коли студент, не впізнаючи в шоферові жодного зі своїх нових знайомців села, наблизився до машини, трубний голос наказав: «Сідай-но в кабіну до мене, поговоримо». І дебела, мов колода рука, татуйована якорями та ланцюгами, відчинила дверцята. «Та ховайся від дощу, бо змокнеш», – запрошував студента, який чомусь не квапився лізти в кабіну. «Зачіска зіпсується, є розмова». Повагавшись, Вась-Вась таки сів у кабіну, залишивши дверцята відчиненими. Шофер зачинив дверцята, завів мотор, і машина рушила. «Ти куди?» – здивувався пасажир із примусу. «Проїдемо з вітерцем», – проказав шофер і підморгнув. Обличчя його було недобре, і тернові очі теж недобрі. Далі, від натовпу. «Про що нам говорити?» – спитав студент, передчуваючи лихе. Спробував усміхнутись, проте губи чомусь наче позмерзались. Машина за селом звернула на путівець і, ревучи, гуцала на вибоях. Тут зеленів дубовий ліс, і машина, попетлявши між дерев, скоро спинилась на галяві.
На галяві росла висока трава, цвіли квіти, пурхали метелики, літали бджоли. Шофер очинив дверцята наобіч, і в кабіну війнула хвиля медового духу. Поклавши могутні руки на кермо, сказав: «Я відсидів рівно 3 роки за крупне, а також дрібне хуліганство. Відсидів день у день, від дзвінка до дзвінка. Інших випускали за бездоганну поведінку достроково, а я там не відзначався бездоганною поведінкою. Зрозумів? Цінна інформація, пробурмотів студент будзагону. Тільки не для мене, а, мабуть, для дільничого інспектора. Красу об'єктивної дійсності помічаєш? Кивнув головою на ліс. Чи ні? Живу в часі, а також у просторі. Це твоє особисте діло, де ти живеш. Так от, ще раз підвалиш до Марійки – вб'ю. Я висловився зрозуміло? Цілком. Вона зі мною розлучилась, коли я загримів. Тепер я хочу зійтися з нею знову. Хочу, щоб наша дитина мала батька, а не вітчима. Зараз Марійка комизиться, б'є на психіку, та буде по-моєму. Студент будзагону зареготав так несподівано, що шофер спитав уражено. Ти що? Та немає в мене претензій на Марійку, переборовши напад сміху, сказав. Немає. А чого ж проводжав? Ніч, пізно, проводжав як друга, товариша й брата. Тут, у колгоспі вперед, у всіх такі дикі пристрасті. Брешеш. Думав, як розлучена, то обійдешся без зайвого клопоту. Слухай, образився Вась-Вась, я віддаю належне твоїй грубій фізичній силі і твоєму чорному минулому. Тільки прошу зі мною не переходити рамок. Я в рамках. Поїхали назад. У мене робота, не вовк. Я сюди приїхав будувати корівник, а не гратися в любовні трикутники. І не треба вбивати мене, добре? Для цього, як мінімум, потрібно, щоб я закохався в Марійку. Моє діло попередити, а ти дивись. Хвилин за 10 грузовик спинився на артільному господарстві. Ти що, їздив до тещі на млинці? Накинувся начальник студентського будзагону, коли Вась-Вась, роздягнувшись, узявся до кельми. Оштрафую. Тореадор, сміливо в бій. У відповідь мугикав той. Тореадор. Чомусь не співалося, він дозволив собі огризнутись. Зустрів друга, все життя не бачились. І похмурий замовк до вечора.
Смеркло. Вась-Вась лежав у гуртожитку на ліжку і читав газету. Брало якесь дивне зло, і він почав уголос наспівувати газетний текст. Жителька села Сухоліси вищеназваного району збудувала літню кухню якраз навпроти вікон сусідського будинку. Безпосередня близькість кухні до житлового будинку створює, окрім інших незручностей, ще й небезпеку пожежі. Закінчивши на високій ноті, відкинув газету і став збиратись на танці. Завтра встаємо разом із сонцем, кинув услід Петро Леміш. Ага, кожен хай спить із своїм сонцем. Біля сільського клубу вже грав оркестр, під липами стояли святково зодягнені хлопці й дівчата. О, моя телятниця в червоному сьогодні без прогулу, мимохідь відзначив. І стоїть на бойовому посту кравчиня Таня, яка чомусь на своїй швейній фабриці у Вінниці не виготовляє імпортного ширпотребу. Він запросив на шейк руду, аж зелену дівчину із золотим браслетом на лівій руці. У викоті гірчичного плаття веснянкуваті груди скидались на мурашник. «Ви така загадкова», – сказав Вась-Вась, наче марсіанка з планети Земля. Дівчина кліпнула фарбованими чорними віями, вагаючись, зараз образитись чи згодом. «Ви така самотня в натовпі». Дівчина звузила червоні очі ангорського кролика і відповіла. «До речі, в мене є хлопець, служить в армії». «Генерал-майор?» «Ні, рядовий». Та й, розсердившись, кинула студента будзагону посеред танцювального майданчика. Вони що, всі тут подуріли з любові, ревнощів і вірності? Я не зазіхаю на дівочі серця. Я хочу просто поговорити, поспілкуватися. Вони що, не розуміють? Я ставлюсь до жінки як до людини, до другого товариша й брата. Я не хочу ні перелюбства, ні термінового женихання, ні ЗАГСу. Навіщо ж мені морду бити, а? Я хочу просто милуватись дівочою вродою, втішатись дівочою красою, їхнім химерним світом, а більше не хочу нічогісінько. Роздосадуваний Вась-Вась довго курив біля щита з наочною агітацією. Юне дівчисько, гінка берізка вигойдувалась під вітерцем, перешіптувалося з подругами-ровесницями. І студент будзагону, стежачи за тим, Поволі очищався від досади, й здалось, що липи запахли терпкіше та збудливіше, і нічне повітря посвіжішало, і він, дочекавшись перших тактів чергового танцю, похапливо загасив цигарку, осмикнув на собі синю джинсову сорочку і з відчуттям несподіваного холодку в грудях став навкіс перетинати танцювальний майданчик.